Радянський Союз трошки нагадує, да? Ви платіть, то там далі не ваша справа. Ножами користуються злочинці. Заборонити. І так, друзі, всім привіт! Це перше відео в новому році, дві тисячі двадцять п'ятому. Про що у нас зараз буде йти мова? Звісно, про нові виклики від нашої держави. По суті, у нас як зараз відбувається тенденція? Влада щось придумає, і ми маємо думати, як з цим боротися. Ніякої тенденції на покращення життя взагалі. І ті моменти, коли треба послабити контроль, послабити тиски економіки, щоб людям легше жилося, вони роблять навпаки. Значить, що у нас з останнього? Шановний пан Гетманцев на вимогу бізнесу, бізнес-асоціації подав законопроект, щоб оподатковувати всі посилки, які йдуть за кордону. Точніше, не всі, а дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять відсотків. Не оподатковувати лише ті, які умовно від родичів, ну там може бути від іншої фізособи, там друзі вам відправили, і які менше сорока п'яти євро. Якщо ви замовляєте з Аліекспресу, з iHerb, з Амазона, це все не працює, бо там не відправляє фізична особа, там відправляє компанія. Навіть якщо ви замовили на Аліекспресі на один долар, то будьте так добрі, платіть двадцять відсотків пе де ве. Як на мене, дичина повна. Поясню чому. Зараз в Україні дуже погана економічна ситуація, абсолютно. Люди кожен місяць втрачають купівельну спроможність. Кожен місяць. Да, у когось йдуть справи краще, наприклад, той самий Аврори. Окей, да, домовилися, Аврорі справи непогані. Але скільки таких от Аврор, у яких справ непогані, а скільки інших людей, яких справ, ну, не дуже. І от стає питання, чи є сенс? Тим більше в країні, де, наскільки я пам'ятаю, дванадцять відсотків людей не мають всі гроші на їжу. Їм не завжди вистачає на їжу. Та більше того, у мене приходив чувак в стрім, в TikTok і каже, от як я можу заробляти, якщо в мене немає комп'ютера, бо у сім'ї немає грошей. Я кажу, друже, а наскільки немає грошей? Ну, може якийсь дешевий комп купити. І він каже, а не завжди вистач-, вистачає на їжу. Не завжди вистачає на їжу. Ви розумієте, да? І от цим людям, які от на Аліекспресі замовляють, щоб зекономити, пан Гетманцев каже, двадцять відсотків. двадцять відсотків заплати, але двадцять відсотків це якщо до ста п'ятдесяти євро ви замовили. Якщо оціночна вартість більше, то то дається ще мито десять відсотків. А як ви думаєте? А як ви хотіли? Отак от. І от мене це дійсно дивує. Я розумію, що є тему, які дійсно там може бути заважати ринку, але я взагалі всім, кого знаю, я не рекомендую замовляти з Тему. Там не проходять товари сертифікацію, їм плювати на безпеку, їм, е, плювати на токсикологію, тобто може бути товар токсичний. Чесно, я вам чесно скажу, якщо ви замовляли, передивіться. От є блогер, я не пам'ятаю, як її звати, Настейша, може.
Дівчина, українка, робила про це відео, показувала, які йдуть суди, в яких країнах з тему і на яку тему, так би мовити. Ну, краще, якщо ви вже замовляєте, друзі, на Аліекспресі, не на тему, будь ласка. А тему це Аліекспрес для бідних. От настільки. А Аліекспрес, він, в принципі, і так, ну, ніколи не позиціонував себе як преміум клас, да? Так от, хочуть вже брати гроші, навіть з посилок там в один долар, в два долари. Ну це ж ненормально. По-перше, дуже важко буде на самій митниці проходити. Але окей, те, що можна переграти, там можна спростити адміністрування, тут можна. Я прикину варіант. Але сам факт того, що людина, яка і так хоче зекономити, не може зекономити, і ви її обдираєте, це дуже дивно. І це ж закон, від якого постраждають тільки, тільки люди, які там замовляють. І такі звичайні, нормальні люди. Це не великий бізнес. Розетка не замовляє на Аліекспресі, ви розумієте? І всі інші великі компанії не постраждають. Тобто цей закон, він проти найменшого бізнесу, який там щось замовляє, десь там щось перепродає, і проти людей, які там замовляють. Просто не, не в бізнесі люди, так би мовити. Як так сталося? Так, як гадалося. Більше того, я вам скажу, він навіть не проти мене, бо я на Алі взагалі нічого не замовляю. І на тему нічого не замовляю. Другий момент. Банківська таємниця. Наш міністр фінансів вирішив, що вона не треба, бо банківська таємниця захищає лише злодіїв. Давайте я вам процитую. Я, як міністр фінансів, вважаю, що максимальна прозорість і відкритість у сплаті податків – це наше майбутнє. І ми не маємо боятися розкривати банківську таємницю, яка, як ми вважаємо, від чогось нас захищає. Банківська таємниця захищає злодіїв і злочинців. Хм, потужно сказав. Ну, потужно. Міністр, пан міністр фінансів, ну, отак от. Але фішечка та в чому? Вона якраз захищає в основному не злочинців, а нормальних людей. А я не хочу звітувати перед податковою за те, що мій кореш віддав мені гроші за піцу. Я не хочу звітувати податковою, коли я другу позичив гроші, і він мені тисячу гривень перевів назад на картку. І я не хочу з цього платити двадцять три відсотки податків. І я не хочу брати розписку з друга. Ви розумієте, щоб було документальне підтвердження, що це дійсно так і було. Це дуже дивна ситуація. Ну, тобто, в якому сенсі захищає злочинців? Яких злочинців? Конкретно назвіть цих злочинців. Який типаж злочинців вона захищає? І уявимо, що вони існують. Який це відсоток населення? нуль точка нуль один? Ну, хай буде, повірю. А решта дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять як? Давайте ми заборонимо, знаєте, я придумав перше. Ми забороняємо продавати бензин, тому що завдяки ньому люди спалюють щось. Ви знаєте, да? По-перше, може бути випадкова аварія, може хтось взяти бензин і когось облити. Небезпечно. Заборонити бензин, раз. Ножі. Заборонити продавати будь-які ножі. І всі точилки для ножів. От щоб знали. Тобто пластикові, тільки пластикові, і то, слухайте, пластиком можна ж в око попасти. Все одно, ну, можна скалічити людину. Треба заборонити. Ручки. Треба заборонити. Ну, ви розумієте, до чого можна дійти, да, з такою логікою. Дивіться. Ножі захищають злочинців. Ножами користуються злочинці. Заборонити. Все.
Банківська таємниця – це єдине, що тут залишилось. І то вона вже наполовину не працює. Але це єдине, що тут залишилось. І якась об'єктивна причина тут працювати малому бізнесу. Будемо чесні, якщо я от візьму зараз переїду в Польщу, чи буде, ну умовно Польщу, чи буде мені легко? Ні. Не буде. Абсолютно. Перші півроку я думав, в мене може мене навіть депресія схватить. А, там інша мова, там інша культура, доведеться вивчати їх маркетингові показники. Ну, тобто, на яку саме рекламу реагують там люди, тому що це різні люди. Хоча з тих людей, яких я знаю, хто туди перебрався, то якраз з поляками плюс-мінус однаково. Там навіть трохи простіше, тому що наш народ хоче максимально вилизану картинку, там поки цього ще не хочуть. Хоча українці вже в цьому плані стараються і вже скоро теж захочуть. Але у мене там буде якась банківська таємниця, у мене там будуть клієнти. Е, навіть ну, не спочатку, та хай рік, хай два я буду роки працювати там умовно за тисячу доларів на місяць. Та? За потім та буде все окей, рано чи пізно я стабілізуюся, я підприємець, я знаю конкурентні переваги, я знаю, як воно працює. В Україні кількість потенційних клієнтів тільки зменшується. От просто в нуль, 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 нуль. Добре, що у мене є, я можу відправляти через нову пошту, умовно, в ту саму Польщу картини. До речі, займаюся картинами, посилання в шапці профілю. Або я можу відправляти свою книгу, да, у мене вже замовляли в декілька країн. До речі, книга «Економіка для дорослих дітей» і автор я. Книга про складні економічні процеси дуже простими словами. Я вам даю гарантію, тут нема ні води, ні якихось складнощів. Будь-хто, хто прочитав, її зрозуміє. Так от, я її можу як і сам по новій пошті відправити в будь-яку країну, так і люди можуть через Амазон замовити. Якщо ви живете за кордоном, ви можете просто теж посилання внизу замовити на Амазон. Вже люди замовляли і в Америку, і в Іспанію. Бо не завжди доставка поштою буде вигідна. І от так само я можу переїхати в США і виставляти свої товари на Амазон. Я можу відкрити умовний свій бренд по картинам на металам. Я там буду працювати, як і тут, чесно. Але мій ринок буде тільки збільшуватися, а не зменшуватися. І от банківська таємниця і ФОПи – це і єдині плюси України. Більше ви не назвете з точки зору економіки маю на увазі. Жодного. Просто тільки два. І вони потроху їх знищують. Тут піднімаємо податки, тут ми хочемо прибрати банківську таємницю, вже і так контроль збільшили, да, на пі ту пі перекази. Нащо? Нащо ти це робиш? От це не зрозуміло мені, і це показує, куди ми прямуємо. Ми прямуємо в дуже обмежену економічну зону, де все будуть контролювати, на все будуть великі податки, і ти, по суті, будеш цілими днями займатися тим, що ти відповідаєш, що ти де купив. Ну, тобто, Радянський Союз трошки нагадує, да? Тільки якби він був зараз і такий більш технологічний. Ну, ви розумієте, да, що тоді сто років тому контролювати те, що зараз, нам не можна було. Але що мені найбільше сподобалось? Максимальна прозорість і відкритість у сплаті податків – це наше майбутнє. Тобто не контроль цих податків, не максимальна раціональна витрата цих податків, а саме прозорість у сплаті. Більше нічого не треба. На, ви платіть, що там далі не ваша справа. Це справа якихось там інших людей. Ви, головне, платіть.
І при цьому, друзі, я більше того, я сам вам кажу, треба платити податки. Тому що тоді ми можемо по-чесному казати, я заплатив податки, якого біса ти нічого не робиш. Але я і розумію людей, які не платять. І то, друзі, не платити податки неможливо. Ти не платиш якийсь конкретний податок, а всі інші ти платиш, в магазин ти ходиш, акцизом ти користуєшся, всі користуються акцизом. Якщо ви зайшли в магазин, ви всі завжди платите П Д В і акциз. Ну просто оце на старті. А, і ще ви платите податок на прибуток цього магазину. Тобто, умовно, ви працюєте не ФОПом, то ви просто не платите одні податки, але платите інші. Все. Але я вам давайте так скажу, не тільки наша влада, от, ну, не настільки розумна, да? Наприклад, влада Іспанії публікував в телеграм-каналі, якщо що, переходьте посилання внизу. Вони планують ввести стовідсотковий податок на нерухомість для нерезидентів Є С. Нагадую, Іспанія соціалістична країна, я їх такі не люблю, але от, ну, вона така і є. Так от, вони роблять вигляд, що в усьому винні люди, які не громадяни Є С і які там купують квартири. Що через це ринок нерухомості вообще взлітає просто до небес, і, і звичайні люди не можуть купити. Так от, щоб ви розуміли, який відсоток всіх угод від нерезидентів Є С? п'ятнадцять відсотків. Тобто вісімдесят п'ять відсотків це не торкається. І вони хочуть сказати, що ці п'ятнадцять відсотків угод, то це всіх угод, ви розумієте, знищують ринок. А вісімдесят п'ять відсотків? Ні, все нормально. Все нормально. От вони правильні, бо вони резиденти Є С. Дичина, дичина. Що вони намагаються цим зробити? Соціалісти. Як по-інакшому? Ну і, друзі ж, не забувайте, що податки вже підняли. То ФОП, будь ласка, не забуваємо, Є С В ви платите, військовий збір ви платите, і єдиний податок ви платите. Ну і на правах реклами, друзі, я нагадую, що проводжу консультації по бізнесу. Для цього треба писати мені в Телеграм напряму. Я зараз веду менторство, але там вже місць немає. Поки що беру тільки консультації. А ще у нас є другий канал з озвучкою, називається «Місто мислителів». Теж підписуйтеся і дивіться, тому що люди підписуються, але чомусь не дивляться. Я не знаю чому. І давайте я вам накину трошки плюс-мінус нормальних новин. Перша новина – це те, що в Україні будуть сертифікувати психологів і психотерапевтів. Нарешті. Нарешті це будуть робити. Я не знаю, чому так довго з цим таскалися, але от вони до цього дійшли. Наскільки це буде нормально з точки зору практики, тобто чи не буде такого, що я прийшов і даю йому двісті баксів, у мене нема диплому, але він каже, що ти сертифікований. Але в цілому це вже позитивна тенденція, тому що вона вже є астрологи, психологи, тарологи, психологи, нумерологи, психологи, і... але психологія, психологія каже, що якщо ви астролог-психолог, ви не психолог. Вибирай щось одне, друже. Бо саме бажання покладатися на зорі показує, що ви не готові до відповідальності. Ви не хочете відповідати за своє життя і скидаєте цю відповідальність на зорі. Розумієте?
Але якщо що, я не засуджую. Я засуджую тільки тих, хто це намагається комусь впарювати. Ті, хто в це просто вірять, ну, ваша справа. І друга плюс-мінус хороша новина – це в школах вводять курс підприємництво і фінансова грамотність. Я сам курс дивився, він, ну таке. Щось є толкове, щось є абсолютно безтолкове, плюс частково там розраховано на пропаганду, тобто там буквально в мотивації цього курсу пишуть викликати довіру до фінансових інститутів в Україні, якось так, точно зараз не згадаю. Але в цілому це вже хороша хоч якась тенденція. Питання, хто там буде викладати, просто особливо підприємництво. Я не можу уявити, як може людина, яка не підприємець, викладати підприємництво. Це те саме, що, друзі, я вам почну зараз про операцію як хірург розказувати. Я поняття не маю, як його робити. Ну, тобто я в теорії розумію, що да, там щось ріжуть, але <laughs> я ж не знаю, як це працює. Але все одно краще так, ніж ніяк. Друзі, нагадую, картина на металі, посилання внизу, замовити мою книгу, посилання внизу, замовити консультацію, посилання внизу, і товари за хорошими цінами теж посилання внизу. В принципі, зайдіть внизу, і там всі посилання, всі хороші. І, друзі, нагадую, дуже важливо, щоб ви підтримували канал. Монобаночка внизу, будь ласочка, туди донатимо і стаємо спонсорами. Це найбільша вдячність, яка в теорії може бути. Якщо немає фінансової змоги, то бажано хоча б поставити лайк і зробити репост. Всім дякую за перегляд, я постараюся робити відео частіше. Па-па.